Слава Ісусу Христу! Вітаюся з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні розпочинаємо вже анонсовану тему про відкуплення, відкуплення згідно бонавентуріанської духовності. Це доволі обширна тема, яка буде так само розподілена, мабуть, на кілька відтинків. Отже, відкуплення, redemptio. Досить часто ми не розуміємо цього терміну. Ну і будемо старатися його що зрозуміти. І всі його підставові речі, риси і моменти, і так далі. Отже, бонавентуріанська сотеріологія. Буду завжди також старатися вам пояснювати багато, скажімо так, важких термінів чи моментів, які важко зрозуміти. Отже, сотеріологія – це є наука про спасіння. Бонавентуріанська сотеріологія визнає виняткове значення правд віри християнської, що Бог спасає, Бог спасає. Потягає це за собою фундаментальне питання про рації, способи і ефекти спасіння. Християнське розуміння, згідно з яким Ісус – Син Бога, правдивий Бог і правдива людина, є спасінням і відкупленням людства, становить центр сотеріологічної думки Бонавентури. Товаришує цьому переконання, що спасенні функції Христа не можна розуміти незалежно від Його Божого існування. З цього роду сотеріологічного мислення тобто виходить багато скомплікованих тез, тобто уґрунтованих тез. Стосунки між сотворінням і спасінням, між гріхом і втіленням, між прокляттям і офірою відкупленою, відкупенчою чи відкупленою, між силою зла і свободою, і в кінці ефекти спасіння і дар нового життя. Бонавентура не бачить конфлікту між різними теоріями відкуплення. Твердить, що кожен стверджує, що кожен аспект повинен входити в стосунок з іншими, гармонізуючися і інтегруючися в оригінальну одночасно поєднавчу концепцію, виключаючи при цьому евентуальність, що один з аспектів стався би одним аксіоматом, виключаючи інший. Отже, такі вступні умови спасіння.
Якщо також не розумієте щось, якісь питання, то завжди можете в коментарях поставити. Так само пригадую, що хто ще не субскрибував мого каналу, то можете це зробити. І так само поставити тюк догори, тобто, що ми разом прямуємо до неба, до Царства Божого. Сотворіння і спасіння. Життя Святої Тройці. Про Святу Тройцю я вже записував конференції згідно святого Бонавентури, здається, три частини, можете собі, хто ще не бачив, переглянути. Життя Святої Тройці є пунктом виходу, а заразом увінченням бонавентуріанської сотеріології. В ньому знаходиться рації плідно, значить, такі теорія, думаю, як вам <laughs> її в простішій формі сказати, зародків, теорія зародків, творіння і родження ідеї взірцевих загального плану спасенного. Тому теж починається мудрість Божа від вічної ідеї призначення. Тому не може нас не любити, а подібно як від вічності почав Бог, так в часі сотворив, тобто видав на світ, а потім, терплячи в тілі, зродився. Це з конференції про 6 днів сотворіння Бонавентура. Бог накреслив план спасіння, опираючи його на фундаменті своєї любові і піддаючися навіть терпінню. Було би тільки його зродити. Початкове і кінцеве окреслення буття сотвореного походить з цілковитої диспозиції любові Бога. Кожна сотворена реальність має в своїй внутрішній структурі особливу в'язь взірцевості зі словом несотвореним. А оскільки слово, слово це з великої букви, тобто мається на увазі Бог, є виразом внутрішньої тринітарної структури Бога, кожна очевидність несе печать Тройці. Ідучи за інспірацією, вираженою в термінах метафізичної еулогії Павлової, і ми собі тут її зачитаємо, це з послання до Ефесян, перша глава з 3 по 14 вірш. Отже, Павло записав ось так.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі, бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі й бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, що її вилив на нас щедро у всій мудрості та розумі. Він дав нам пізнати тайну своєї волі, той задум доброзичливий і ухвалений у ньому Христі, щоб, коли настане повнота часів, здійснити Його, об'єднати все у Христі, небесне і земне. У ньому ми стали також спадкоємцями, призначені наперед рішенням того, хто все чинить за радою своєї волі, щоб ми були на хвалу Його величі, ми, що вже раніше були свою надію поклали на Христа. У ньому й ви, почувши слово правди, благовість вашого спасіння, в яке ви повірили, були запечатані обіцяним Святим Духом, що є завдатком нашої спадщини для повного визволення викуплених на хвалу Його величі. Отже, Бонавентура представляє перші елементи концепції сотеріологічної. Історія світу розпочинається від творчого виходу з Бога і розвивається згідно повернення до нього, тобто такого колистого, колового. В особі слова кожна сотворена експресія має свій фундамент і взірець. Другий момент, що стосується цих вступних умов спасіння. Тобто тут ми говорили про сотворення і що? І спасіння. Первинне покликання до спасіння. Світ сотворений являється як великий організм, упорядкований завдяки стосункам участі, подоби і через вплив ласки. Від самого сотворіння скерований до отримання дармового віднесення до участі у житті Божому. Означає те, що надприродній вплив Тройці спрямовує, тобто будує зі сотворіннями ієрархічну багатоступеневий стосунок як тривалий, що є не тільки засадою існування, але також рацією збереження в існуванні досконалості. Світ сотворений є розлеглим символом реальності Божої згідно подоби знаку, сліду і образу. Бонавентура вживає такі слова, як орма, вестігіо і маджо, це латинське, аж до найвищого подоби. Тому вже у своєму початку, також у своїй структурі, сам світ є світом, призначеним до спасіння. Отже, ми повинні це зрозуміти, що вже у В своєму початку сотворення світу цей світ був призначений до що? До спасіння. Беручи під увагу ті вступні скерування, належить додати, що також в бігу історії сотворіння з свобідного замислу Творця не втрачає дару первинної внутрішньої структури буття, подібним до Тройці, Божий вишкіл de informatio залишається для людини метою природнього скерування, зарівно в його предметному, як і цільовому розумінні. Ходить тут про дар, йдеться про дар, який заповідає буття imago recreationis. Є сотворена людина як буття і як ділання. І є відносно усілякого історичного здатностей здатна до обожествлення. З конечності є завжди заразом здатна до відновлення. Ну і скажемо собі ще про мотиви втілення сьогодні. Знову ж таки, образ, який був здеформований через гріх, тобто образ Божий, так розуміємо, і мета втілення. Отже, мотиви втілення. Бонавентуріанська концепція взірцевості представляє людину як структуріально успосіблену рисами синівства вічного. Є він similitudo expressa слова. Тобто, що це означає? Це латинське слово, його образом на рівні природньому і на рівні ласки. Втягнення гріху вносить моральний і онтологічний непорядок. Отже, входження гріху від гріх, що деформує, який спричинює, тобто цю деформацію первинного покликання. Проникнутий впливом ласки ієрархічний порядок природній деградує до стану зубожіння, каже Бонавентура. Тільки нова спеціальна інтервенція Бога, тобто інтервенція втручання, може звільнити людину, в'язня самого себе, отже, людина грішачи стає в'язнем самої себе, так? Від зла і смерті. Втілення слова, тобто слово з великої букви, тобто мова йде за Сина Божого, спільнотний образ Бога невидимого, спів із Співістотний образ Бога невидимого, архетип сотворителя усього Всесвіту, образ і взір людини видає Богу Отцеві найбільш слушним ділом для направи гріху і відзискання цього деформованого через людину подоби. Слово несотворене входить, отже, у сотворіння як слово втілене. Отже, Ісус Христос є це слово несотворене, отже, Він був перед віками, так, то Він не був, не народився в часі. Як казав цей Арій. Отже ж, він входить в, отже, слово несотворене входить, отже, в сотворення як слово втілене і вказується як в найвищому сенсі до цього призначене. І тепер втілення. Чи треба було? Послухаймо, що каже Бонавентура на рахунок цієї дуже цікавої теми. Незважаючи на звільнення роду людського з гріху, з певністю сталося драматичною конечністю. Бог у своєму діланні не був змушений через обставини зовнішні відносно нього самого. Звільнення з гріху не є тому рацією цільовою детермінуючою втілення Сина, а тільки причиною впроваджаючою. Отже, гріх не був причиною втілення, знаєте? Отже ж, тут це <laughs> Бонавентура сказав. Христос не може бути підданий людині як його цілі. Це людина піддана є Христові. Голова не є піддана членам, а члени є піддані голові. Не менше на рівні конкретної історії причиною прагнення так великого добра була риса знайдення ліку, даючого нам спасіння. Причиною детермінуючою втілення знаходиться в Бозі. Бог визнає потребу спасіння людини, прагне дати людині і втілюється. Слово первородне і взірцеве в спосіб вільний сповнює функцію спасенного роду людського. Втілення спасенне являється як найкраще з можливих Божих втручань, яка дотикається людини і усього сотворіння, яке домагалося визволення. Бонавентура підтверджує абсолютне панування Бога над людьми і над діями світу. Отже, це стільки так на сьогодні. Думаю, далі будемо вже в наступних відрізках розглядати цю тему про відкуплення, редемптіо. Дуже, дуже цікаво, так? І думаю, що захоплююче і важливе розуміння таїнства відкуплення, яке ми собі будемо тут вивчати.